Ну що, друзі, цікаві події відбуваються із міжнародними перевезеннями, в яких залучені українські водії. Найбільші українські перевізники, які займаються міжнародними перевезеннями, поскаржились на те, що українські чоловіки здебільшого е, при виїзді за кордон залишають автомобілі і тікають в Європу. Е, Найбільш часто це відбувається вже після вигрузки товарів, тобто якась совість ще є. І перевізники говорять про те, що велика кількість чоловіків спеціально відкривають дані категорії для того, щоб оформитись на ці компанії, які дозволяють виїхати за кордон, і більше вже не повертаються назад в Україну. А ці компанії, через яких вони виїхали, звичайно, добренько отримують на горіхи, тому що зараз держава так нормальненько штрафує. І також цим перевізникам приходиться відправляти знову ж таки українських е, водіїв без автомобілів в Європу для того, щоб забрати свої транспортні засоби назад в Україну. Ось такі цікаві маємо пироги.